Доброго дня, народ! Сьогодні у мене на огляді армійський штик-ніж 6х4, так званий рижик. Для автоматів АК-74 та АКМ. Я не буду розповідати про історію цього штика, про вагу, довжину тощо. Цієї інформації в інтернеті велика купа. Я висловлю свою думку стосовно цього штика. По-перше, я вважаю, що називати його штик ножем — це помилка. Того, що ножем він не є. Різ у нього, ну, чесно кажучи, ніякий. Навіть якщо його наточити та почати щось різати, то він дуже швидко перетвориться в штик. Не той метал, не та геометрія клинку, не дуже вдала, як для ножа. Я вважаю, що правильно називати цей виріб штик кусачки, багнет кусачки. Що він гарно робить, так це колить та перекусує різний дріт. Колючий дріт, цвяхи, дріт під напругою тощо. Сьогодні перекусимо що-небудь. Це полегшена версія, так би мовити, лайт-версія. Чим вона відрізняється від звичайного 6х4? Ось ви бачите тильник, так званий, головку. А ось у мене є огризок 6х4 звичайного. Якщо порівняти, ви бачите, тут у нас вирізали, вибрали метал, тим самим зменшив вагу. Ну, таке собі сумнівне полегшення. Шкіряний ремінець. До речі, правильний хват. Ось так. Щоб можна було підкрастися ззаду та зняти вартового. Але з таким лезом і шию не переріжеш. Які ще функції може виконувати цей багнет кусачки? Ну, молоток. От ми вставляємо кільце у ножни. І у вас молоток.
Нещодавно дивився відео, в якому один дядька нарахував аж 56 функцій, які можна виконувати за допомогою цього виробу. Ось, наприклад, отвір, бачите, да? Вставляєте ось в оцей отвір недопалок та скурюєте його в ноль. Необхідна функція, звичайно. Ну, коли він перейшов до вудила, вудочку, що можна ловити рибу піхвами. Ну, вибачте, це вже занадто. Так, ідемо далі. В ножнах є пружинний тримач, який утримує сам штик всередині. Ось отак він виглядає. Це теж як пінцет може бути. І там вставляєш його іншою стороною, наматуєш сюди тряпку чи ще щось, підпалюєш, як факел у вас. У кого ж радянські конструктори скомуниздили цю ідею? Зараз подивимося. Це штик-ніж Другої світової війни К-98. Зараз ми порівняємо. Крали усе у німців. Ну, трішки більше. Тобто, бачите, да? Нічого свого. Так, вертаємо назад. Зараз ми щось спробуємо перекусити. Так, маємо ось отакі шурупи. Вставляємо ось таке діло. Так, і вставляємо сюди шуруп. Так, саме головне, щоб нічого не розбити. Дивимося на лезо. Як бачите, ніяких змін. Це дві таких виямки, це вже було таке до того, як він до мене потрапив.
Так, наступна версія. Це був уже штик-ніж, багнет-ніж 6х5. Цей штик я відновлював власноруч. Є відео у мене на каналі. Хто не бачив, заходьте дивіться, кому цікаво. Посилання буде в опису. До речі, на момент виходу цього ролику 6х5 буде вже на східі зі своїм тимчасовим власником, який зараз приїхав у відпустку. На моє прохання привіз. Так, матеріал на 6х5, тут уже йде поліамід. Ось. І руків'я, і піхви. Змінене лезо. Кіт кричить. Змінене лезо. Ну, це, якщо 6х4 нельзя назвати ножем, то 6х5 це зовсім не ніж. Бачите, да? Але він теж кусає, коле, <clears throat> але вже не докуриш в ноль, не допалиш цигарку. Зараз ми спробуємо 6х5, як він кусає. Теж такий самий шуруп. І те ж саме зараз будемо робити з цим штиком. Я його закалював, робив відпуск. Ви бачите, лезо без змін. Хоча вважається, що метал на цьому штику, та й на 6х5, і на 6х4, і на 6х3 він ну, дуже м'який. Але товщина робить свою справу. Підведу підсумки. Я вважаю, що, на мою думку, ці штики абсолютно марна річ.
В сучасній війні. Вже ніхто не ходить в атаку зі штиками на автоматі. Для рукопашки є інші сучасні ножі. Перекусити дріт можна за допомогою будь-якого мультитулу. Ну а рибу ловити ви навряд чи будете під час бойових дій. Але я не можу сказати, що ці речі не цікаві. В них є щось чарівне, щось таке, що притягує до них руку. Ну, невеличка частинка історії, можливо. Важко пояснити це відчуття. Ну, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коменти. Я Павло Португалець. Усім мирного неба.